Поки світові розвідки шукали докази іранської ядерної програми, Тегеран нарощував свій ракетний потенціал, особливо не ховаючись. І якщо погрози від режиму вартових ісламської революції знищити Штати чи сусідній Ізраїль ядерною зброєю лише гра м'язами, то мільйонні угоди на постачання балістичних ракет будь-яким терористам – реальність сьогодення. Що Тегеран може передати Кремлю для знищення України? В цьому відео. За програму з балістичних ракет на Іран накладено цілий окремий пакет санкцій, але Тегерану на нього байдуже.
Замість ілюзорної ядерної бомби іранської вони отримали абсолютно реальні ракети і експансію іранську.
Про те, що Москва і Тегеран ще у вересні уклали ракетну угоду, написали аналітики Washington Post з посиланням на свої джерела в американській розвідці. Загалом сьогодні Іран постачає ракети у розібраному вигляді єменським повстанцям, щоб вони могли завдавати ударів по Саудівській Аравії. Також Тегеран передав ракетні технології рухам Хамас та Ісламський джихад, а ліванському шиїтському руху Хезбола – способи модернізувати його некеровані та керовані ракети малого радіусу дії для більш точної стрілянини. Тепер Хезбола має на озброєнні не менш 14 тисяч керованих ракет та 100 тисяч некерованих. Скільки своїх ракет Іран продав Росії, невідомо, натомість відомо, які саме.
Это Zolfaghar на 700 километров дальности и Фатех-110. Это где-то до 300 километров дальности. Эти ракеты у иранцев есть. Уровень действительно «Искандеров», может быть, чуть больше заряд. У «Искандера» где-то до 500 килограмм, а здесь за 600-650 килограмм боевой части.
І хоча фатехи та зольфагари відносять до класу балістичних, технічні характеристики у них скоріше від псевдобалістики.
То есть это когда ракета идет не по заранее обозначенной траектории, она рыскает по баллистической траектории, и очень сложно системам противовоздушной обороны вычислить точку встречи противоракеты. Примерно такого же уровня и иранские фатехи и зольфагары.
За даними американської розвідки, Іран має у своєму розпорядженні тисячі балістичних ракет, здатних досягати глибинних районів Індії та Китаю, долетіти до Ізраїлю, Ефіопії, Греції та інших місць у Європі. Також на озброєнні в Ірану сотні крилатих ракет, які можна запускати із землі або води, і які здатні летіти на низьких висотах і завдавати ударів з різних напрямків та уникати виявлення радарами. І Тегеран категорично відмовляється згортати свою ракетну програму, скільки б резолюцій не приймала ООН, які б санкції не вводили. За угоду з Москвою і на Росію, і на Іран, швидше за все, знову накладуть нові санкції і Євросоюз, і США. Тільки цей факт нові системи ППО для України не матеріалізує, а Києву вже зараз потрібні не лише легендарні патріоти.
Еще один уровень отношений с нашими партнерами должен быть все-таки по запросу у наших натовских товарищей так называемого паритетного оружия типа «Томагавка», ракет «Томагавк». Это ракеты дозвуковые, но крылатые ракеты, но с дальностью 2-2,5 тысячи километров, чтобы мы смогли поражать точки пуска ракет Фатеха и Зольфагара.
Вся елементна база іранської військової промисловості китайська. Пекін за це безперешкодно через треті країни за сірими схемами отримає дешеву іранську підсанкційну нафту, чим практично відкрито фінансує країну-терориста. Також вміло Китай жонглює і Росією. Схема така сама, як і з Іраном. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.